На Вінниччині вибухотехніки поліції знешкодили частини ворожих ракет, які збили сили П П О. Касетні суббоєприпаси від крилатої ракети Х сто один місцеві аграрії знайшли у полі біля одного з населених пунктів. Вибухонебезпечні предмети знищили на місці. Раніше схожі знахідки вже виявляли на території області. Вони мають форму кульки розміром близько десяти сантиметрів сріблястого кольору. Після падіння на землю суббоєприпаси можуть лишитися цілими і згодом здетонувати від найменшого дотику. Тому людей закликають бути обачними і в разі виявлення невідомих предметів звертатися до фахівців.
Нагадуємо, якщо ви знайшли дані боєприпаси, негайно повідомляйте поліцію, військовим, Де Ес Ен Ес для знищення та знешкодження даних об'єктів. Не чіпайте, не підходьте.